Друзі, всіх рада вітати на своєму каналі. Нарешті я дібралась до вас, щоб відзняти нове відео. І не буду я довгий робити вступ. Сьогодні я поговорю з вами про свої аромати весни, а саме квітня-травня. Багато з цих ароматів саме у флаконах я би хотіла доносити, тому що багато в житті в мене останній час сталося, і мені краще, аби ті аромати, які залишились потрошку у флаконах, я їх доносила і все, вже з чистою душею спокійно їх, них позбулася. І тут є багато таких ароматів, про які ви вже чули, а можливо і не раз чули, і тому перший ароматик ось такий. А наразі взагалі по всій планеті, мені здається, не тільки в Україні, дуже різко потеплішало. І багато з тих ароматів, які я хотіла би поносити саме у прохолодну весну, я їх не змогла поносити, тому що погода не дала. Однак, я все ж таки маю надію поносити ось цей Guerlain Shalimar, звичайний версії Eau de Toilette, неймовірно гарний флакончик, колись придбала його з рук і не пошкодувала жодного разу, хоча насправді це дуже такий м- на любителя, на поціновувача аромат, в принципі, як і всі шалімари, вони, до них треба м- з обережністю підійти, і їх треба справді полюбити. Це аромати, які можна, звісно, <laughs> всі аромати можна носити і на повсякдень, однак ну, мені це важкувато робити. Це аромат настрою. І про що, власне, він? Звичайно, це шалімарівська ваніль на деревній базі. І все це запудрюється неймовірно гарним ірисом. Аромат дуже гарно розкривається саме на початку весни, коли це от перші такі от бурульки вже починають крапати, так все починає танути, а не от як, наприклад, у нас сьогодні приблизно двадцять п'ять, приблизно так, градусів, все квітне вже, ну, травень, майже червень, тому все ж таки маю надію, що його я поношу, і його я один раз таки цього року вже поносила. Наступний ароматик – це подаруночок мені від моєї подруги, невеличкий буквально залишок у флакону аромату Ylang in Gold, in, in, аромату Ylang in Gold Micallef Nectar. Це аромат, Дуже бадьорий, дуже позитивний, дуже шлейфовий, дуже стійкий, от прям дуже-дуже-дуже. І він дуже <laughs> нагадує а, кашмір Шопар мені. Хоча тут трішки така більш ванільна в нього солодкавість проявлена. Так, прекрасний. І ну, всі технічні характеристики, принаймні на мені, у нього ну, просто персик. Аромат про тропічні фрукти, про ванільність, про таку певну от шипучість є в ньому таке, от, знаєте, як ситро. Ну, знову ж таки, от кашмір і Ylang Gold, все ж таки їх недаремно порівнюють. Як на мене, вони справді дуже схожі. І прекрасний, як водичка, от, власне, зі золотистим таким шимером. Хоча він, звісно, не передається на шкіру, але ем, гарний дуже аромат, і флакон, і ціна в нього так само гарна. Ось такий ароматик. А, точніше, це міст для тіла Wash Bath and Body Works Bubble Gum Pop. Це міст для тіла, який ви навряд чи де зараз знайдете в Україні. Але якщо знайдете, <laughs> як я шукала, то це буде вам заміною іншого аромату, який я покажу згодом. Як я познайомилась з цим, з цією композицією, з цим містом? В одному з парфумерних боксів дуже він мені сподобався, тому що він пахне жуйкою, ну, справді, от bubblegum, так, і на відміну від наступного аромату, в ньому от проявлена більше така жуйковість, він не скочиться ні в які там квіткові аспекти, от саме солодкість, фруктовість, жуйковість, така зацукреність. Він, ну, не дуже стійкий, хоча дві-три години точно буде. Ну, якщо ви прям полетеся ним, то взагалі будете там і всі п'ять пахнути. Шлейф помірний, на відстані там витягнутої руки, принаймні вас будуть відчувати. І, власне, як я вихопила цей міст для тіла, цей міст для тіла я придбала на Кремчику, сайті Кремчик. До речі, в мене є так само своя сторінка, в інфобоксі ви можете знайти посилання. Я з радістю залюбки з вами поділюся своїми ароматами у відливантах або навіть певним чином у флаконах. <laughs> Ось. І е, я так розумію, що саме у цієї дівчинки, яка клала цей аромат в бокс, я і вичепила <laughs> ось цей міст для тіла. Тут двісті тридцять шість мілілітрів, він був майже повний. Я не знаю, як вам показати. Ну, Та так приблизно <laughs> вже я його використала. Тобто вистачить на все життя, неймовірно гарний, позитивний, бадьорий, весняно-літній. Ну, ось такий от дитячий, дівочий, інфантильний. Ну, тобто от на прогулянки, під джинси, під футболки. Ну, просто неймовірно буде. І, власне, на що ж схожий цей аромат? Звичайно, на нашого рожевого ведмедя. Так, Moschino. Moschino Toy два, Bubble Gum. В мене вже залишок, я намагаюся, ну, як, не намагаюся, звісно, але я хотіла би, тому що важелезна все ж таки сто мілілітрів ем, баночка скляна, і я була б не проти, якщо б я, наприклад, випила ось цей аромат, довикористала його, і потім, наприклад, там тридцятку ще мала у флаконі новому. На відміну від цього попереднього місту, вони справді дуже схожі, і обидва вони на тему жуйковості, і обидва вони на тему зацукрених фруктів, таких солодких, ледь не от якихось таких м- цукатів, мабуть, що, та? Зацукрені і дуже-дуже солодкі, прям ніби, знаєте, виварені. Але ось цей, він стартує так само, він вже більш дорослий через те, що тут є троянда. І вона саме додає такої дорослості, додає шлейфовості, стійкості, і вже не така інфантильна, як попередньо цей міст. Прекрасний, знову ж таки, весняно-літній ароматик, який я залюбки буду носити. І, я не знаю, комусь не подобається цей форм-фактор, а мені от навіть якщо навіть там з ведмедя знімати цю голову і просто, ну, в мене ніяких таких е, ганібалістичних е, асоціацій не виникає. Прекрасний і на полиці, неймовірно, так по-дитячому, знаєте, от, мабуть, що не догралася я все ж таки іграшками, ну, от маю тепер іграшку у флаконі. Поговоримо про сонячні дні, сонце у флаконі, це Zara Oriental. Я вже не пам'ятаю, насправді, як я відкрила для себе цей аромат, здається, так само в якомусь парфбоксі, і потім м- так мені пощастило, що майже відразу дівчина виклала його на барахолці, і знову ж таки я з рук його в неї придбала. Це сто мілілітрів, гарна дуже така рідина, ну, от, яскраво помаранчева, майже така, ну не те, що коньячна, ну от апельсин, так, помаранч певний, і сонце у флаконі, тому що це про білі квіти. Мені спочатку здавалося, що тут все ж таки є жовті такі квіти, тому що трішки така пилковість ніби була, але все ж таки це білі квіти, припечені сонцем, тут і жасмин, і певна така, ну, ледь-ледь натяк на фруктовість. І от мені постійно, коли я вдихаю цей аромат, мені постійно а, Уява вимальовує картину, як от по пустелі йде дівчина, трішки, знаєте, як раніше їх малювали, там з чалмою якоюсь, вона несе тацю фруктів там, або глек води, вона там вже дуже така засмагла, без взуття вона ступає піску, по піску, і от пахне таким от гарним припеченим сонцем, таким от розігрітим вже от ароматом, і в ньому є повітря, є, але він такий от, знаєте, ніби вечірнє літнє сонце. Дуже гарний, дуже ефектний аромат, і навіть не скажеш, що він бюджетний. Я не знаю, на що це клон, можливо, це все ж таки зараз випустила свій аромат. Принаймні я от такого, щоб було щось дуже схоже на нього, от прям один в один, не маю і не знаю. Аромат Le Jardin de Fragonard Bigarade Jasmine Eau de Parfum. Дорогий насправді аромат, але мені пощастило, ну, тут приблизно десять мілілітрів з... Скільки тут коробочка? Секунду. Ну, скільки? п'ятдесят? Да, десять мілілітрів з п'ятдесяти я вихопила ем, на барахолці. Щось мені захотілося просто чогось такого цікавого, новенького для себе. Я почитала, що це про цитруси, про жасмин, бігара жасмін, так, в принципі, назва проголошує, ну, зрозуміло з назви, про що буде цей аромат, про бігарадію, тобто певні цитруси і жасмин. На початку цей аромат мені дуже нагадує Orange Soleil Guerlain, який я маю, який я закохана в нього просто донестями, і ну, це нарешті називається, я знайшла свій аромат цитрусів, цитрусів. Тобто такий, щоб був і солодкий, і в той же час відчувалася така певна кислинка, і щоб він був ем, стійкий і шлейфовий. Ну, тобто, ем, він справді на початку його дуже сильно нагадує, але потім це все ніжно-ніжно згладжується білоквітковим жасмином. І от ем, цитруси відходять вже на задній план, і на передньому плані вже у нас жасмин. Гарний, не дуже стійкий, приблизно ну, три години точно ви будете його відчувати, а далі вже по ситуації, коли от, як у вас буде реагувати шкіра, яка у вас погода тощо. Тобто, ну, я його підпшикую так десь за дві-три години ем, і насолоджуюся. Прекрасна, прекрасна композиція, але чомусь, коли я от шукала його Щоб подивитися, скільки він, власне, коштує, я знайшла, ну, не за дуже дешевою ціною. Наступний аромат, аромат сьогоднішнього <laughs> мого ранку і дня. Modern Princess, класична версія. Це, знову ж таки, подаруночок у залишок у флаконі. Ваніль, червоне яблучко, таке от трішки знову ніби карамелізоване цукроване яблучко, але на відміну того бум Жан Артес червоного, воно не таке солодке, хоча солодке, тому що тут саме ваніль. Але все ж таки в ньому є повітряність, є в ньому така легкість, він такий дівочий, ніжний, шлейфовий і, ну, прекрасний. Але чомусь, от, я не знаю, чи то просто вже флакончик доволі старий, от так от його, якщо з пульвіка а, нюхати, то він віддає металічністю. Коли вже розпиляєте, так він видає а, певну таку красу. <laughs> Ось, і... Та, і у нього, от, знаєте, і флакон форм-фактор прекрасний, так ніби ем, сукенка, так, ну от як ми раніше ем, Барбі, там, наприклад, у сукнях довгих зі шлейфом, от принцеса в такій от сукні. І сьогодні я в цьому ароматі балдію. Наступний ароматик вже доволі бюджетний, хоча <laughs> той бюджет, він вже, знову ж таки, підвищується в ціні, як і все, в принципі, в нашому житті, воно дуже підвищується в ціні. І це Attraction від Avon. Власне, цей аромат я купувала колись своїй мамі на зиму. Але мені, от, ну, тут вже трішечки буквально залишилося від цієї тридцятки, мені хочеться його поносити на собі. Він справді більш такий на холодну пору року, на от перехід осені до зими ближче. Це про ожину, про ваніль, тут певні є такі інші чорні ягоди і мускусна деревна база. Прекрасний, просто прекрасний аромат. І коли я його відчувала від своєї мами у шлейфі, ну це просто, це от знаєте, ну ніколи ви не скажете, що це Avon. Я не знаю, де ви там ці бази відчуваєте. Я їх ніколи не відчувала, особливо в тих ароматах, які вже доволі давно в Avon. Гарний, прекрасний, неймовірний, чуттєвий, такий жіночний, навіть, певно, пристрасний attraction, так, сексуальний аромат про чорні ягоди з ваніллю, з мускусом, який зігрівається на вашій шкірі, він по-різному грає, тому що, от, ну, порівнюючи там з тим, що я могла відчути від мами і від себе, це зовсім такі м- різнобарвні в нього аспекти, але він дуже гарний. Якщо ми вже пішли бюджетним Ейвоном, ну, звісно, куди ж без нашого Today? Сьогодні. Насолоджуйтесь життям сьогодні, зараз, тільки зараз і сьогодні у вас є. Минулого вже немає, майбутнє ще не настало, є тільки today. А, дуже добре, що в моєму оточенні не було таких людей, які б його носили, а відповідно в мене немає ніяких асоціацій щодо того, що він якийсь старий, він якийсь там ну, з тих часів, немає. І я б ніколи не сказала, що він якийсь несучасний. Today – це аромат про зелень, білі квіти, певну таку водянистість, кактусовість, <laughs> тому що тут є, от я не знаю навіть як, якщо ви текілу, наприклад, нюхали колись, а не просто пили, то ви могли помітити якийсь такого, такий в нього специфічний зеленина, ніби трішки алкогольно, кисленько, зеленин, зеленинний аспект. От важко дуже описати його, важко, але один раз його відчувши, ви ніколи його не забудете. І ви ніколи не зможете, якщо от ви там до тридцяти, наприклад, років, я не знаю, ну от мені там двадцять чотири, скоро буде двадцять п'ять. Тобто ті люди, які вже не носили його так часто, коли він вже не був таким популярним серед а, масовості. Ніколи ніхто вам не скаже, що він якийсь дешманський, бюджетний. Ну, тобто він пахне дорого, він пахне люксово, він пахне статусно певним, певною мірою. Теж неймовірно гарний, шлейфовий, стійкий, ем, дифузний і, ну, компліменти ви точно будете отримувати з ним. Наступний аромат, так само шлейфовий, <laughs> дифузний, стійкий. Е, знову ж таки, подаруночок е, у залишку флаконі, Монталь Макхала. Оця ось. <laughs> Ну, не знаю, мене це не бісить. Мені навпаки, от трішки яка брязкальце якесь. Власне, про що це аромат, якщо хтось не знає, Махала, це бальзамічність, перуанський бальзам, там, здається, заявлений, полуниця, ну, така трішки хімозненька, все ж таки, в вершках, така маснисто обваляна полуниця, і з бальзамом. Це якесь таке дивне поєднання, насправді.
Але воно знову незабутнє, ефектне дуже, стійке. І от саме зараз, таку от теплу пору року, мені здається, його, ну це ж арабчик, так, ем, певним чином, хоча з нахилом все ж таки на якусь таку європейську парфумерію, але є в нього арабське, арабське коріння, таке східне. І от саме в теплу пору року, ну, не в спеку, хоча і в спеку, не думаю, не, не варто його все ж таки, але от в помірний такий клімат його можна поносити, і тут треба обов'язково його тестувати, тому що <laughs> він далеко не всім сподобається. Розкажу про ароматик, який, з яким я е, сплю. <laughs> З цим ароматом, з цим яблучком я сплю. Лоліта Лемпіцька, Mon Parfum. Ніяк не, не можу я його носити от просто десь на вихід. Він мене дуже сильно заспокоює, вмиротворює, втихомирює. І ось я його можу так, ну, інколи нанести на ніч. Здебільшого я на ніч намагаюся, ну, нічим не користуватися, тому що я ходжу в душ і на мені залишається ем, аромат гелів для душу, плюс креми для тіла, я постійно тільки на ніч мажусь. Ось, і ще, щоб, ну, от, трішки все ж таки дати своєму організму відпочинок, я намагаюся не наносити аромати. Однак, коли мене, от, наприклад, накриває якась така сумна історія або така тривога, то я можу там декілька, ну, до двох пшиків зробити на піжаму і відразу, ой, відразу заспокоює. Він от такий, ну, не те, що флегматичний, але з нахилом все ж таки на такий, не знаю, чи може просто в мене таке сприйняття власне. І про що це аромат? Про лакрицю, лакричник, про черешню. Це, власне, основні такі ноти, там є дуже їх багато, ви піраміди самі можете і без мене почитати. А от саме така лакриця, трішки навіть з медичним, ну, трішки-трішки з медичним аспектом. І солодка-солодка черешня, можливо, навіть на там один міліграм ем, алкогольна, <laughs> можливо, це мене і заспокоює. Ось, і гарний аромат, спокійний, такий от ем, настроєвий і доволі бюджетний, в принципі, колись був, але, знову ж таки, <laughs> щодо цін не берусь вам казати, тому що все в нашому житті мінливе. А, наступний ароматик, в який я закохалася з першого погляду, але я довго думала, чи потрібно воно мені, чи ні. Коли я його а, з ним познайомилася навесні. Він мені дуже сподобався. Це був неймовірно гарний такий весняний аромат квітів, білоквітковості, чистоти. А потім десь, ну, за півроку вже я прийшла до нього ще взимку, і тоді він теж мене вразив, тому що в холодну пору року він був таким кристалічним, таким кришталевим, таким чистим, сніжним, з певним такою навіть скрипучістю. І кажу я, звісно, про Boss, Hugo Boss Ma Vie, моє життя. Рожевий такий флакон, нагадує якусь вежу, <laughs> чи башту, чи щось таке. Ось, і так, він про білі квіти, про ніжність. Тут такий порошковий мильний мускус, але він не разючий, він не нав'язливий, він, ну, от просто дає, дарує відчуття чистоти. Хтось скаже, що це аромат доволі повсякденний, ну, тобто в ньому немає нічого такого. Можу погодитися, він справді повсякденний. От коли ви не знаєте, що вам нанести, і ви не хочете нічого такого аж над яскравого, якогось, щоб виокремлюватись серед натовпу, це от паличка-виручалочка. Ем, спокійний, ніжний, от справді жіночний, жіночний аромат. І він ем, для всіх, мені здається, навряд чи хтось знайдеться такий, хто б його от прям захейтив якось. Ні. Він, він для всіх. Наступний <laughs> аромат, передостанній, покажу вам Trussardi My Name. Моє ім'я. Це ще один аромат, який от про мене. Про мене, для мене, і мені минулого разу, минулого року, якось я його не дуже поносила, а ось цього року мені хочеться, хочеться в ньому бути. І це про бузок. Я обожнюю бузок. І це білий бузок, трішки він такий кремовий, і поруч вершкове, вершковий пломбір. Ви там, от, наприклад, пішли десь у кафе, або, ну, от, просто стоїть перед вами морозиво, і десь поруч, або у вазі великий такий стоїть букет білих квітів буску, або просто десь кущ, наприклад, розквітнув, і він от буяє, просто буяє цей аромат. Він доглядовий, кремовий, ніжний, солодкий, але в міру. Бузок його все ж таки <clears throat> нівелює цю солодкість певною мірою. Ну, стійкий, шлейфовий. І от саме на цю пору року, на весну, коли все в нас розквітає, в ньому хочеться бути. Ну і останній. Це нещодавня моя любов.
Це просто не те, що любов, це кохання моє. От настільки він мені сподобався. Мюге, Молінар, ем, Грас, так, тисяча вісімсот сорок дев'ятого року, я так розумію, він зроблений. І знову ж таки, <laughs> дякую щиро за парфумерний бокс, в якому я його знайшла. Він так безпощадно вилився повністю на мене, тому що, я так розумію, у когось попереднього він цей пробничок тріснув, його скотчем заліпили, але до до мене, от я його витягую, <laughs> хочу відкрити, і він просто повністю на мене виливається. Наскільки там приблизно там один мілілітрик був, але він настільки вразив. Ну, от моє, просто моє. Ем, він настільки шлейфив, він десь, я не знаю, чотири дні точно шлейфив. Я поклала от прям пробник оцей, ем, поклала <clears throat> просто десь на шафку, і щоб там ароматизував е, квартиру. Прекрасний. Е, ну, це, це моє кохання, тому що він настільки ніжний. Тут знову ж таки про бузок, про конвалію, про, ну, не знаю, я якоюсь певною мірою і матіолу навіть відчуваю, ем, фіалку нічну, так? Ну, це весна. Це от мені нагадує дуже моє дитинство, коли моя бабуся м- вирощувала матіолу, я виходжу на ганок е- і відчуваю, от бачу захід сонця неймовірно гарний, який от е- своїми промінчиками освічує ще таку зелену траву. Росте матіола попід домом, і неймовірно такий теплий шлейф стоїть квітковий, десь там подаль під горіхом ростуть конвалії, десь ще там трішки бузок, і все це так впереміжку змішується. Ну, це асоціативні ряди дуже приємні, і це моя любов. Я його обожнюю. От наскільки я, я ні з ким не ділилася, я дуже рада, просто неймовірно, що коли я його е, знайшла в боксі і потім вже, ну, почала відразу його шукати і бачила, що він дві тисячі коштує. А потім десь за два-три дні дівчина виклала цей аромат за півтори на барахолці. Я відразу вхопила, він був там, якщо вона зробила там два-три пшики буквально, наскільки він от моє. Просто от все, я не знаю, зірки, там космос, всесвіт, от все так склалося, що він став моїм. І неймовірно гарний флакон мого улюбленого фіолетового кольору. І оця от така мідна кришечка, вона металева, і пульверизатор теж металевий, і все це от м- нагадує таке вечірнє сонце, і от наскільки це от Асоціації дуже приємні, і я його можу і на ніч, і там кудись піти, і це, це любов, це кохання, це от така любов буває <laughs> раз в ніколи. Друзі мої, я щиро рада, що ви переглянули це відео, щиро вдячна вам, <laughs> якщо ви додивилися до кінця. Переходьте за посиланнями в інфобоксі, в Instagram, в Telegram-групу, я там більше все ж таки з'являюся на зв'язку. Бережіть себе, цінуйте це життя, цінуйте кожну свою мить, кожен подих, кожен стукіт вашого серця, тому що він є неповторним. Життя неповторне і, ну, от, такі прикраси, як аромати, можуть певною мірою вас заякорити з якоюсь певною життєвою ситуацією. Ось такі аромати сьогодні я вам показала, те, що я хочу носити навесні, саме от зараз. Звісно, потім це все буде мінятися, змінюватися, але поки що так. Бережіть себе, всіх люблю, всіх обіймаю ніжно, міцно. Па-па!